Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішнє відео я вирішив присвятити консервації свого човнового двигуна Parsun два і п'ять кінських сил. Зараз для того, щоб почати цю процедуру, треба його завести, щоб він трошки прогрівся. І тоді я буду знімати фільтр карбюратору і вприскувати отаку от, отакий ось консервант для консервації двигунів. Ну, добре, давайте розпочнемо. Друзі, ну як бачите, після декількох протяжок двигунчик завівся. Спочатку протяжки були такі тугенькі, здається таке, що або помпа підзакисла, або сам двигун поршньова висохла. Зараз буду знімати кришечку фільтра, задую туди оцей консервуючий состав. Все, майже він всмоктав. Ставимо тепер на місто кришечку. Викрутимо свічку, вприснемо циліндр консервант. І на цьому, мабуть, вся консервація буде завершена.
Вприскуємо циліндр консервант і робимо декілька потяжок. Знімемо чеку, протремо свічечку. Друзі, ну дивіться, консервацію двигуна я провів. Зараз зілью паливо з бачка, з карбюратору. Е, поворотний кулак я не змащував і в редукторі мастило не міняв, тому що це все я робив ще після сезону. Е, на воді двигун після того не був. Єдиний раз я його цією весною заводив, теж щоб завести його, щоб на воді не було потім з ним проблем, так як нам обіцяли, що розрішать виходить на воду, ну так і не, і не розрішили. Тобто він опять все літо тепер провисів. Може, цією весною, я повторюсь, ще розрішать, може не розрішать, не знаю. Ну, треба консервувати було, тому що в гаражі сиро, дома зберігати його, ну, це все буде бензином воняти, на що воно потрібно, треба. Так що, мабуть, на цьому я буду відео своє завершати. Вже як я зливаю з бачка паливо із карбюратора, я не буду показувати, це і так ви всі знаєте. На цьому буду закруглятися. Пишіть свої отзиви. Може, де хто щось іще буде підказувати мені. В общем, до наступних зустрічей. До побачення.